Вітаю! Я Олег Рибачук, і сьогодні ми поговоримо про український контрнаступ або просто наступ. Вже близько тижня ми стежимо за атаками українських військ, і це відбувається одразу на кількох напрямках. Ми таки не одні ми стежимо. Не менш уважно за тим, що відбувається на полі бою, дивляться наші західні партнери. Наскільки критична важливість успіху контрнаступу для подальшої підтримки з боку партнерів? І чи достатньо зусиль вони докладають, щоб цей наступ був успішний? Чи все ще бояться перейти якісь червоні лінії, щоб не дразнити Росію? Спробую відповісти на деякі з цих питань. Отже, чи важливий успіх українського контрнаступу для подальшої підтримки України партнерами? Ну, очевидно, що важливий. Але наскільки важливий і як цю тезу формулюють, я хочу зробити просто декілька узагальнень. Ну, вустами генсека НАТО нещодавно ми вчергове почули, що підтримка країн НАТО або Рамштайнської коаліції, яка налічує вже більше 50 країн, вона буде стільки, скільки потрібно. Це така фраза трошки розпливчата, але вона переконує Україну в тому, що Захід розуміє, що ця гра вдовгу і що Захід буде з нами до переможного кінця. Але я не хочу лукавити і говорити про те, що насправді зовсім не має жодного значення, наскільки успішним буде наш наступ. Тому що дискусії йдуть гарячі, і якщо говорити там декількома словами, то позиція наших західних партнерів полягає в тому, що для політичного діалогу, для переконання своїх виборців країни Західного альянсу, особливо американці, особливо Байден, який вступає вже у виборчу кампанію, і йому просто дуже необхідно мати в Україні військовий успіх. От західним партнерам потрібно, щоб той рівень підтримки, ті десятки, вже мова піде скоро на сотні мільярдів доларів, які Україна отримує, найсучасніша зброя, підготовка українських військових, щоб це виразилося у переконливі результати, щоб Україна змогла до кінця року показати, продемонструвати всьому світу, що Росія фактично валиться під нашими ударами. І тому треба сказати, що так, нам важливо, щоб наш наступ був успішний. Нам важливо показати надзвичайну ефективність наших збройних сил, які перейшли на західні стандарти. І в той же час нам важливо розуміти, що війна може закінчитися, і, скоріше за все, закінчиться не в цьому році, що війна може бути тривати довше, і що в цьому випадку у нас не має бути якихось сумнівів чи пересторог, що західна підтримка зменшиться. Друге питання. А чи достатньо зробили і роблять наші партнери для того, щоб наступ був успішний? Я думаю, що тут насправді Легко пояснити або образно пояснити тією дискусією, яка зараз розгорається в Сполучених Штатах. Сполучені Штати входять в дуже важливу президентську гонку, і, відповідно, республіканська і демократична партія ведуть певну дискусію стосовно того, яким чином Сполучені Штати підтримують Україну і як це оцінити. Отже, є два табори. Один табір вважає, що Україна отримала надто багато. Ми могли б, кажуть представники цієї точки зору, ми могли б ці гроші використати для внутрішнього вжитку. У нас там є і інші вороги, у нас є там Китай, у нас є виклики, наша оборонна промисловість не встигає виробляти нове озброєння. Нам самим потрібно, а ми все віддаємо Україні. Це одна точка зору. Інша каже, що, слухайте, якби ми вчасно зробили те, про що просили українці, якби ми їм з самого початку надали ті види зброї, в тому числі з важкою технікою, якби ми надали їм і підготували їхні збройні сили для того, щоб вони могли користуватися найсучаснішою західною технікою, якби ми їм надали атакамси ракети дальнього радіусу дії, якби ми їм забезпечили перевагу в повітрі, надали їм F-16 і іншу штурмову авіацію, то, можливо, вже б ця війна б закінчилася. Тобто є дуже різні точки зору. Одні вважають, що надто багато, інші вважають, що недостатньо. Але об'єктивно кажучи, Захід колективний допомагає Україні не тільки зброєю, підготовлені тисячі, десятки тисяч українських солдат і офіцерів. Люди, які обслуговують складну західну техніку. Уже готуються пілоти, які будуть літати на сучасних натівських літаках там 4-5 покоління. І багато країн просто включилися в підготовку саме персоналу. Тому можна сказати, що робиться дуже багато, і ми не можемо звинуватити Захід у тому, що він недостатньо нам допомагає. Але зрозуміло, що допомоги ніколи не може бути надто багато. І тому я впевнений в тому, що українські збройні сили продемонструють, що вони зуміли скористатися тим рівнем підготовки, тією технікою, яку отримали, і Росія просто буде розтрощена під час цьогорічного наступу. Ну і третє питання про пресловуті червоні лінії. Чи наші союзники досі бояться перетнути ці червоні лінії, якими весь час лякає Росія? І коли я тільки згадую цей перший виступ Путіна, де він фактично оголосив про свою там військову операцію, коли він такий набундючений в такому образі світового мачо махав пальчиком і казав, що не дай Бог, мовляв, хтось попробує втрутитись в нашу операцію, То вам мало не здасться. Ви отримаєте таке, якого світ ще досі не бачив. І згадайте, якийсь жалюгідний Путін зараз з воєнкорами, де він щось там лепече про цілі і про те, що все йде за планом. Тобто червоні лінії, які спочатку виражалися в тому, що не вздумайте взагалі втручатися, допомагати Україні, бо ми вас знищимо. Потім це була мова про танки, про артилерію, про ракети, про що завгодно. І зрозуміло, кожен раз це змішувалося з залякуваннями використання тактичної ядерної зброї. І зрозуміло, що Захід вже давно сприймає ці погрози дуже іронічно. Найцікавіше, що і російські пропагандисти, особливо Симонян, дуже метафорично сказала, що червоні лінії є в голові у самого Путіна, і він їх ніколи не називав. Це ми там фантазували, заглядали йому в очі і намагалися зрозуміти, а що ж мається на увазі. Отже, червоні лінії є в голові тільки у Путіна, і тільки Путін визначає, перетнули ці лінії чи ні. Тому можна сказати, що сприйняття червоних ліній розмилося, Захід на це реагує значно поблажливіше, але все рівно не можна недооцінювати такий інформаційний або політичний аспект, тому що Росія, попри все, веде колосальну медіакампанію, медіавійну, інформаційну війну і залякує саме пересічних там, німців, французів, американців міфічними загрозами. І це має свій певний ефект. Підключаються політики, які починають знову співати свою пісню, що краще сісти за стіл переговорів і домовитися. І Росія дуже сподівається, що попри військові неуспіхи їй вдасться все-таки якісь червоні лінії намалювати в уяві західних виборців. І вона очікує не тільки на те, що західні виборці будуть тиснути на своїх політиків, але на те, що і в Україні втомляться і будуть тиснути на українську владу, щоб все-таки сісти за стіл переговорів і знайти якісь компроміси. Позиція України тут дуже зрозуміла. Ми чітко знаємо, що ми хочемо. Для нас Крим – це не червона лінія. Для нас задача визволення всієї України є абсолютно досяжною. І ми ставимо саме таку задачу. Тому все, що стосується визволення України, тут немає жодних червоних ліній. І навіть в голові у Путіна, якщо вони є, то це жодним чином не впливає на позицію України, української влади і українського суспільства. Насамкінець хотів би подякувати всім тим, хто підтримує діяльність Центру спільних дій своїми донатами. Ставайте, будь ласка, нашими патронами, а ми з задоволенням будемо готувати вам якісну аналітику і доводити її до вас шляхом ось подібних програм або інших продуктів, які є у Центру спільних дій. Дякую.